Отак от. Відривається. І знов за нас. Ну нічого. Так. Площадка зайнята. Тіпи приїхали подрифтити на БМВ. Сьогодні вони дрифтять, сьогодні кататись на площадці ми не будемо. Площадка тепер окупірована дрифтером. <laughs> Ну нічого. Відео ще з площадки, я думаю, ми зазнімемо. І все буде нормусь. Так, другий захід. З ним пішов, красавчик, красавчик. А як гарно пішов, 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 пішов. Пішки близько і... Отак от. Сьогодні ми не катаємося. <laughs> Сьогодні ми дивимося, як катається на БМВ. Так. Отакий фінал. Ясно, зараз, напевно, кидаємося на дорогу <laughs> і їдемо самі кататися. Що дивитися.
Так, всім привіт! Про мото Китай. Значить, в попередньому відео про керований прямоток. Я обіцяв, що буде відео з кокпіта, от, надіюсь, що це воно і є. Це воно і є. Значить, їдемо, відкриваємо заслонку. Вуаля! Ось воно є. А? А? І зразу стало все веселіше і агресивніше. Опа! Тут так все і став, і стоїть, і це зупинився. І весело тут, одним словом. О, як тут все запущено. А такий веселий вихлоп. От зараз їдемо. Зараз трохи не без. Ліпше руки з руля не знімати. А тут таке робиться, що... От він стріляє, пострілює, та? Оп. І вже все, і вже нічого не стріляє. Вже тишина повна. Оце мені, напевне, саме більше в цьому глушаку подобається. Значить, тепер про керованість. Керованість тим глушаком. Значить, є така тема. Є така тема, що попався був мені мотоцикл з прямотоком, і попався він ніфіга не близько, а попався 400 кілометрів від дому.
І цей. Значить, і я його от гнав, він попався з прямотоком, причому таким колгоспним прямотоком, робили вони його самі, там покромсали ту всю банку, все порізали. Ну і ладно. Порізали, покромсали. Я взяв цього мотоцикла і такий завожу, думаю, о, яка моща! О, як воно валить там туди-сюди. Ну, коротше, і поїхав я. Я це навіть писав там в контактну групу G-Max Racer. Ну, менше з тим, писав, люди оцінили, там багато лайків, відгуків. Бо історія така, що просто реально можна розсміятись. Значить, купив я цього мотоцикла і жену його додому. Ну, перших 50 кілометрів, все, огонь, моща, все клас, їду я собі, значить, все нормально. Ну, вже десь, коли пішла перша сотка, я вже так думаю, ну таке, ну шумить, ну та. Значить, ну коли пішла друга сотка, я вже зупинився, щоб просто подивитися, ну що там можна зробити, може там щось можна якось його там підлатати, прямо на дорозі чимось заткнути, щоб він так просто не ричав, він просто ричав, без басів, без нічого, просто дикий рик. А це не то, це не є нормальна робота прямотока, ні на звук, ні на що. І, значить, а вже коли пішла оця четверта сотка, це вже все, це вже винос мозгів. Значить, поясню, чого воно так. Оці мотоцикли, <laughs> отакі як блеки, та, малокубатурні, вони на дальняках досить монотонні. Ти виходиш на якийсь свій, виїхав на дальняк, виїхав на нормальну трасу, ну не так, як зараз тут, що все, горбато, криво, ну, зараз, до речі, буде нормальна дорога. І чути в моментах мої треті. Ну, значить, виїжджаєш ти з міста, от виїжджаєш ти на трасу і впираєшся в свій якийсь конкретний крейсер. Це не предел, це крейсер. Це та швидкість, з якою нормально їхати, щоб не садити мотор. Це не 8, не 9, не 10 тисяч, аж ніяк. Це крейсер, це в районі 6,5, це там буде, да, це вже десь 90. В районі 7 тисяч це вже сотка буде. Ну, принаймні у мене так, на цьому мотоциклі, от прям на цьому. І, значить, далі. От по місту воно цікавіше. Наприклад, я зараз відкриваю і понеслась жара. Чується динаміка, розгін, як працюєш газом. От проскакуємо на зелене, є жовте, і ще одне жовте, і не встигаємо. Отакі приколи, отака їзда екстремально вийшла.
Значить, а коли ти їдеш на дальняк, виходиш на трасу, виходиш на свій нормальний робочий діапазон, на якому ти можеш працювати. Получається невелика така проблема при прямотоці, що просто ти виходиш на цей діапазон і звук стає монотонним. Тобто мотор набрав свої робочі обороти, і на цих робочих оборотах, от на тих 6,5 постійних, не постійні стабільні ці обороти. І воно починає, ну, реально виїдати мозги. Тому, якщо катаєтесь тільки по місту, то прямотоком тільки в плюс, машиністи вас побачать, деяких навіть це дуже сильно напрягає, оказується, вони дуже сильно нервуються з того, що реально труба гудить. Значить, це таке. Але хто катає хоч чуть-чуть на дальняк, хоч чуть-чуть виїжджає, оцей прямоток, він 100% задовбе. Якщо не вас, то вашу напарницю, вашу другу половину, то точно. Або другого номера, хто там буде сидіти, то він тим більше сидить ближче до труби, і все він там прекрасно почує. Отакі були пироги.
Одним словом, думайте самі. Це був про мото Китай, робіть висновки, без висновків ніяк. Ще побачимося, почуємо. Будуть у нас цікаві обзори. Побачимося! Всім гарної дороги! Зустрінемося вже на дорозі.